Зараз 25-й рік, і зовсім недавно наш Усик переміг Дюбуа. І я не можу не сказати цієї фрази.
Don't push the horses.
Хочете навчитися ось такого красивого коника робити лишень з однієї довгої кульки КДМ? Мене звати Юрій Тимощук. Зараз я вас навчу це робити. Погнали! Для цього нам знадобиться, звичайно, насос, якщо ви не вмієте надувати кульки ротом, і одна, лишень одна кулька КДМ. Я взяв 260-ту. Для початку нам треба надути кульку. Я надув її так, щоб в кінці у нас залишалося пальчиків 6-7 вільних, в залежності, яка у вас кулька. Після цього зав'язую я її. І починаємо виготовлення. Для початку відступаємо 4 пальчики приблизно, робимо скруточку. Потім ми відступаємо 2 десь з половиною пальчики, робимо скруточку і робимо іще одну таку саму кульку. Ось. Тепер ось цю скрутку і цю скрутку нам треба з'єднати докупи і перекрутити. З'єднуємо, перекручуємо, у нас має вийти щось типу того. Після того відступаємо знову 4 пальчики, можна трішечки, трішечки більше, 4,5, десь так, я думаю, в самий раз. Після того робимо скрутку, робимо кульку знову на 4 пальчики і ще одну на 4 пальчики, після чого ось це і це місце нам треба з'єднати і перекрутити. Має вийти щось типу того. Після того нам треба зробити 6 невеличких кульок, приблизно на 2 пальчики. Ось таких. Це перша кулька. Притримуємо і робимо другу. І так 6 штук. Є 6 кульок ми зробили. Далі треба з'єднати оцю і цю скрутку разом і перекрутити, як завжди. Готово. Далі, як бачите, 1, 2, 3, 1, 2, 3. І ось цю центральну скруточку нам треба з'єднати із цією скруткою. Для цього ось ці вуха ми продіваємо крізь наше кільце. І цю скрутку ми надавлюємо, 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 щоб вона з'єдналась з цією. І вийшло ось що у нас вийшло. Далі оцю і цю скрутку треба з'єднати, цю і цю треба з'єднати. Для цього треба просто поміняти місцями декілька разів оці дві центральних кульки. Ось так з'єднуємо. І просто перекручуємо.
Один. І другий раз цього буде достатньо. Як ви бачите, грива у нашого коника уже готова. Ідемо далі. Відступаємо знову 4 пальчики. Можна десь 5 приблизно. Робимо скрутку, відступаємо знову 4 пальчики, робимо скрутку і відступаємо знову 4 пальчики і робимо скрутку. Оці от скруточки ми з'єднуємо між собою. І тепер уже, друзі мої, треба все гарно розправити. Ось такий коник у нас вийшов. Якщо вам сподобалося дане відео і ви не хочете його згубити, поставте вподобайку і також підпишіться на канал. Буду особисто вам вдячний, якщо залишите якийсь комент. А з вами був Юрій Тимощук. Дякую за перегляд. Усім па-па.